Успіх буде там, де є діалог в родині, де є діалог між поколінням, яке, скажімо так, батьки, і оцією молоддю, яка має вибрати освіту. Якщо ці люди чують один одного, то, скоріш за все, вибір буде найвдаліший. Що зазвичай, от почнемо від майбутнього здобувача, їм подобається все яскраве, сучасне, з модними назвами, а батькам потрібно, перш за все, якість. Якість і фундаментальність. І от мені здається, що університет має оцю золоту середину, коли ми пропонуємо якісну, доволі фундаментальну освіту, але вона вся з таким присмаком сучасності. От навіть назви наших освітніх програм. Давайте от візьмемо унікальна освітня програма, якої ніде немає в Україні, втручання при аутизмі. Це фундаментальна підготовка психолога. Психолога – це працівника в розділі спеціальної освіти. Але дивіться, аутизм – це таке сучасне явлення. От колись говорили, що його немає взагалі і не було. А сьогодні скільки дітей аутичних? І от втручання при аутизмі, яке сучасне поєднання фундаментальних речей. Візьмемо, наприклад, освітню програму, контент-продюсування. Да? Раніше би вона називалась як? Видавнича справа, точка, з якимись особливостями. Сьогодні це фундаментальна освіта, але зовсім на сучасному, іншому рівні. Да? Якщо ми говоримо, у нас є цифрове етномистецтво. Колись би просто назвали декоративне і прикладне, а в дужках би написали, що це з елементами комп'ютерної графіки. Ні. Сьогодні це зовсім інший підхід. На переосмисленні того, наскільки для нас важливо наш етнос, на переосмисленні оцих світових підходів до дизайну, до образотворчого мистецтва. І знов-таки тут закладені фундаментальні речі з підготовки бакалавра, тому що це не просто буде ремесленне училище, а це буде підготовка бакалавра, людина з вищою освітою, але вона буде мати таку сучасну освіту. Я думаю, що от в такому ключі, коли поєднується воля батьків дати своїй дитині і оплатити доволі часто цю фундаментальну якісну освіту, і бажання цих дітей одержати сучасну освіту і в гарних умовах. Я хочу сказати, що університет ще приваблює наших здобувачів, майбутніх абітурієнтів, як їх інколи називають, вступників, тим, що в нас гарні умови навчання. Приїхавши в університет і подивившись Де будуть вчитись вони, як будуть вчитись. Багато роблять свій вибір на користь університету, тому що в нас сучасні, гарні обладнані аудиторії, приміщення, лабораторії, полігони, спортзали, тренажерні зали. Розумієте, молоді це все потрібно. Молодь не піде в погані умови, десь там незрозумілі які лабораторії. Молодь вимагає сучасного, тому що вони хочуть бути щасливими, правильно хочуть. Для цього треба йти в такі солідні заклади. І я вважаю, що оскільки ми 3-4 роки поспіль заходимо в десятку найпопулярніших закладів міста Києва, то і України, міста Києва і України, то тому молодь сюди йде. І батьки це погоджують. Перше, вступнику потрібно дуже чітко усвідомити, що він хоче. Тобто це саме перше. Потрібно знайти час для діалогу з собою всередині. Потрібно поговорити з друзями. Скоріш за все, це той вік, коли більше слухають друзів, ніж когось інших. Треба поговорити з батьками, якщо є на це потреба, може з психологами, з центрами профорієнтаційними. Може прийти треба було до нас або сьогодні прийти, і ми можемо надати таку профорієнтаційну підготовку для того, щоб ця людина визначилась, ким вона на даному етапі себе бачить в подальшому. Після цього потрібно витратити певний час на те, щоб зрозуміти, а де готують таких фахівців. Ну, скоріш за все, в університеті Грінченка готують фахівців, оскільки в нас бакалаврських програм під 60. Тобто, який би ти напрямок не взяв, такий напрямок є. Далі потрібно знов-таки в пораді зі своїми батьками усвідомити, чи шукати тільки там, де є можливість вступити на бюджетні місця, чи все-таки батьки допоможуть і якось буде можливість вчитись і за кошти фізичних осіб на контракті. І от після того, як це все усвідомили, треба на папірець конкретно виписати, дивлячись на свої бали з національного мультимедійного тесту з НМТ, виписати той перелік закладів вищої освіти, де можна гіпотетично було б вчитись. Потім поцікавитись, а які були рейтинги попереднього року. Ну, наприклад, якщо звертається хтось із здобувачів з балом НМТ, який обрахований по формулі, і він до 150, то зрозуміло, що попасти на бюджет в будь-якому закладі України це буде з такими балами складно. Але якщо бали доволі високі, то тоді я б сказав цьому абітурієнту, для того, щоб ти був щасливий, перший пріоритет постав туди, куди ти більше всього хочеш вступити за цією освітньою програмою. А далі вже вибудуй пріоритети так, де це більш-менш реально. От. А оскільки в цьому році є така Новинка у вступі, така деталь, що будуть виставлятись пріоритети і для навчання за контрактом. А це буде пов'язано з грантами, які надає Міністерство освіти, ну, скажімо, держава для навчання за контрактом. І тільки ті, хто вступить на контракт по пріоритету, будуть одержувати гранти. Вибудовавши отакий от ланцюжок із 5 закладів освіти, тоді тільки 19 липня, коли відкриється подача документів в електронні кабінети, які створюються будуть з 1 липня, можна буде починати подавати заяви. Останні роки дійсно все відбувається в цифрі, тобто здобувачі з дому подають ці заяви, але в університеті, в корпусі на Оболоні завжди працює консультаційний центр. Причому в консультаційному центрі інколи і троє, і п'ятеро фахівців, які допомагають вступникам не тільки розібратись, куди можна вступити, але й допомагають безпосередньо, якщо потрібно, і зареєструвати електронний кабінет, і подати в цьому електронному кабінеті заяви, бо є здобувачі, яким самостійно це не дуже просто, в силу різних обставин. І вони приходять сюди, в нас такий консультаційний пункт працює в укритті. Це дозволяє нам неперервно працювати. В приймальній комісії університету Грінченка є правило до останнього клієнту, тобто скільки буде, стільки, значить, ми і будемо до вечора, оскільки це безпека забезпечена. Будь ласка, приходьте на Левка Лук'яненка, в наш корпус і подавайте заяви.